Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Її намагались зупинити у Німеччині, Австралії та Британії. Їй заборонили проїзд по Бразилії, але вона промчала на червоне світло, набрала обертів і зовсім скоро зможе провести тебе у кабіні нової Max Damage, адже це продовження культових гонок Carmageddon.
Пристебніться, ігронавти, ви знову потрапите у місто Блік Сіті з його брутальними правилами дорожнього руху. Тут, за традицією, у вас буде кілька варіантів, щоб вижити. Це прийти до фінішу першим, збити більше пішоходів чи перемогти у новому режимі Fox and Hounds, де один з гравців стане мішенню, а всі інші полюватимуть на нього, щоб знищити.
Перетворювати суперників та пішоходів на криваве місиво тобі допоможуть чотириколісні друзі, кожен з яких буде справжнім витвором хворої уяви.
У вас на вибір буде тридцять унікальних легкових та вантажних тачил, обладнаних за останнім словом маніакальної техніки. Циркулярки через всю машину, бампери зі сталевими щелепами, шипи, електричні котушки та інші вбивчі штуковини, які не тільки розфігачать машини суперників на деталі, а ще й покромсають у фарш навіть найспритніших пішоходів.
Відремонтувати тачило після аварії ти зможеш у будь-який момент заїзду. До речі, як і зафільмувати найкривавіші кадри гонки, щоб потім хизуватися ними перед друзями. Але найприємніший бонус розробники залишили наостанок.
Ми дуже вдячні усім фанатам, які дали нам грошей на реінкарнацію карми, і тому для усіх, хто придбав собі попередню частину Max Damage, буде абсолютно безкоштовною.
Студія Stainless Game завезла у нову карму стільки божевільних тачил, жорстокості та кров'яки, що ти неодмінно перетворишся на автоманьяка. І станеться це вже наприкінці цього року, коли Max Damage припаркується на Xbox One та PlayStation чотири. А поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти розкажуть, як покращити старі шедеври у рубриці «Мода на моди».